Вітаю вас, малята! Ну що ж, ми знову з вами разом на занятті з фізичної культури. І до нас вже нарешті завітала зима. Ну що ж, потрібно трішки нам зігрітися.
Подивіться, подивіться всі ліворуч у цей час. Два пінгвіни вже танцюють новорічний викрутас. Закрутили крила джигу, залоскоче хвостик сніг, ніжки розгойдали кригу і летить яскравий сміх. Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Подивіться, подивіться всі праворуч у цей час. Два пінгвіни не спиняють новорічний викрутас. Закрутили крила джигу, залоскоче хвостик сніг. Ніжки розгойдали кригу і летить яскравий сміх. Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху!
Молодці, малята! Малята, сьогодні ми з вами трішки пострибаємо. Ось у мене лежить ось такий канат. Нам потрібно стати до нього боком, ручки на поясі і будемо його перестрибувати. Раз, розвертаємось. Два. Раз. Два. Раз. Два. І таким чином повертаємось. Оп. Оп.
Оп. Так. Не забуваємо, коли стрибаємо, приземляємось на рівні ніжки, згинаючи колінця. І так приземляємось м'якесенько, щоб не боліли наші п'яточки. Ну що ж, спробуйте. Трішки з вами ще попрацюємо зі стрибками. Так, ми вже вміємо з вами стрибати на двох ніжках. А зараз ми пострибаємо на двох ніжках, але боком. Ручки на поясі, і нам потрібно стрибати отак через канат. Опа! Так, і ще разочок. Стрибаємо в бок і вперед. Я думаю, що у вас дуже добре це вийде зробити. Ну що ж, а зараз повторимо з вами вправу з м'ячем. Підкидання м'яча вгору і ловіння його, а потім відбивання від підлогу і знову ловіння його. Перша вправа – підкинути, спіймати. Підкинути, спіймати. Слідкуйте за м'ячиком. І коли ловите, не притискайте його. А зараз трішки ускладнимо. Потрібно вище підкинути і намагатися плеснути у долоньки. Ось таким чином. А тепер будемо вдаряти м'ячика і намагатися його спіймати. Сильно вдаряємо, і він до нас повертається. А тепер плеснемо в долоньки. Ну що ж, малята, спробуйте, будь ласка. Ну і сьогодні зіграємо з вами в гру, яка називається «Зима». Ми ходимо з вами по колу. Коли ви почуєте слово «зима», плескаємо в долоні. Коли почуєте сніг, кружляємо, як сніжинки. Коли почуєте замет, потрібно присісти. Коли мороз, потрібно пострибати. А коли завірюха, побігати. Ну що ж, приготувалися? Починаємо!
Зима. Сніг. Зима. Завірюха. Замет. Зима. Мороз. Сніг. Замет. Зима. Завірюха. Мороз. Замет. Мороз. Завірюха. Сніг. Зима. Замет. Зима. Сніг. Завірюха. Мороз. І замет. Молодці, малята. Ну що ж, я з вами прощаюся. На все добре. До нових зустрічей!